Привіт, друзі! На допомогу до нашого навчального процесу ми будемо використовувати всім вам відомий автомат Калашникова. Даний інструмент стоїть на озброєнні майже всіх підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії та інших військових формувань. Конкретно цей інструмент трошки вдосконалений, в ньому змінена цівка, пістолетна рукоятка, перемикач режимів вогню. Це є варіантом цивільної зброї, цивільний карабін калібру сім шістдесят два. Тож сьогоднішній випуск ми присвятимо основам використання зброї, перший постріл, утримання. Тож почнемо. Ну що, поїхали? Почнемо ми з вкладки проведення першого пострілу. Для цього ми позвали нам на допомогу нашого побратима. На його прикладі ми розглянемо, як це робиться, які будуть помилки і як їх виправляти. За моєю командою прийми, будь ласка, положення приготування до стрільби. Оп! Без пострілу. Що необхідно врахувати? Постановка ніг. Ноги мають знаходитись або на одній лінії, або слабкіша нога знаходиться трошки позаду, так, щоб центр тяжіння, який зосереджений в плечах, знаходився між ногами. Для того, щоб корпус тіла не зміщувався назад. Це нам дасть більш статичне положення. Далі, корпус тіла трошки нахилений вперед. Для того, щоб при веденні автоматичного вогню не було сильного підняття ствола та віддачі. Руки складені і не стирчать в сторону, притиснути до тіла. Корпус тіла повернутий до противника. Приклад і плече повернуто вперед. Рука, ліва рука або слабка рука витягнута по максимуму вперед. Для того, щоб при переносі вогню ви могли спокійно її маніпулювати. Давай зробимо ще раз з урахуванням усіх поправок. Оп! Один з важливих факторів – нахолощення. Нахолощення – це сухе тренування без використання патрону. І налаштовувати себе на постріл, що важливо психологічно, але ви завжди повинні знати, щоб ви поводитесь зі зброєю як зарядженою. Тобто навіть при нахолощенні дотримуйтесь заходів безпеки.